Харукі Муракамі. Про кінець душевного стану, що зветься юністю. Оповідання. Скінчилася молодість. Чогось трохи боязко, коли бачиш такий початок, хіба ні? Мені також страшно. Але в будь-якому разі нічого не поробиш, раз уже вона скінчилася. Скоро 40, і якщо нехтувати фізичними вправами, обвисатимуть боки. За зубами я доглядаю нині також ретельніше, ніж колись. Коли випиваєш із молодою дівчиною, слід наново усвідомити потребу втримуватися від повчань. Джим Моррісон, який колись був нашим ідолом, уже давно помер, а Брайан Вілсон добряче погладшав через залежність від кокаїну. Подруги одного зі мною або близького покоління повиходили заміж, у багатьох є діти, і ніхто вже не хоче зі мною розважатися. Хоча, навіть якщо й спробувати поговорити з молодою дівчиною, то чомусь спільних тем для розмов знайдеться небагато, натомість западатиме чимало пауз у розмові. Так, настає середній вік. Незалежно від того, подобається це тобі чи ні. Зараз у мене і черевця ще немає, і вага майже не змінилася зі студентських часів, і волосся, на щастя, густе. Здоров'я моя перевага, я жодного разу не хворів. Та все одно вік бере своє, це природно. Роки вони і є роками. Якщо раптом роки перестануть виконувати свою функцію років, система Всесвіту порине в хаос. Тому я й не вважаю це сумним, принаймні на сьогодні. Мені здається, що нехай воно буде так, як є. Думаю, що, мабуть, із цим нічого не поробиш. Якщо б хтось сказав мені ще раз стати 20-літнім, то я передусім подумав би, як це тяжко. Мені здається, що такі речі також, хоч свого часу і було цікаво, краще знову не повторювати. Я не хочу таким чином озиратися в минуле. Є минуле і є теперішній я. Але зараз існую я теперішній, а не я колишній. Мені не залишається нічого іншого, крім одного – вміло мати справу із собою теперішнім. Напевно, критерій, коли скінчилася юність, у кожної людини свій. Є, мабуть, люди, у яких вона скінчилася непомітно і раптово, а є, вочевидь, і такі, котрі мають на руках чітке підтвердження у такий-то момент часу. Нещодавно я зустрівся зі старим другом, і він раптом сказав: «Останнім часом я дуже добре відчуваю, що моя юність уже скінчилася». Це чого? Ну дивись, у мене є син, йому 6 років.
І коли я дивлюся на нього, то інколи мені спадає на думку таке. Він ростиме, зустрічатиметься з різними жінками, закохуватиметься, любитиме їх. Таких приємних речей, мабуть, буде багато, але мені такі речі вже недоступні, хоча колись і були в моєму житті. Дивно, але словом я просто заздрю подальшому життю сина. А що як просто зараз у когось закохатися, кажу я. Нічого не вийде, здоров'я вже не те. До того ж, якщо, наприклад, я так і зроблю, то відповідний настрій знову до мене не повернеться, каже він. Тобто, інакше кажучи, кінець моєї юності – це саме така річ. Ти зрозумів, що юність скінчилася, коли почав заздрити синові? Так. А я відчув, що молодість позаду, в 30 років. Я й тепер добре пам'ятаю ті події і можу їх детально описати. Я вечеряв в одному розкішному ресторані в Адзабу, район Токіо, зараз належить до району Мінато, із вродливою дівчиною, хоч насправді ми вечеряли не вдвох, нас було четверо. Відбувалася робоча попередня нарада, геть позбавлена романтики. Цього дня я вперше зустрівся з нею. Я дуже здивувався, коли кинув на неї погляд, бо вона була точною копією дівчини, яку я знав колись, і обличчя, і враження, яке справляла, і манера сміятися. Колись я був закоханий у цю дівчину, і все дійшло до не дуже й поганого моменту, але чомусь ми розійшлися, і потому вже не зустрічалися. Я не знаю, що вона зараз робить. І вона справді була точною копією цієї дівчини. Я, розхвилювавшись, пив вино, їв паштет, сьорбав суп. Мені здалося, що минуле повернулося. І немає значення, що цього вийде, і речі приємні, принаймні непогані. Подібний досвід мав, як у знайомій грі. Всю вечерю, під час якої відбувалася робоча попередня нарада, я зрідка дивився в її бік. Я кидав погляди, аби ще раз переконатися у тому, як саме вона розмовляє і як їсть салат. Чим більше я дивився на неї, тим більше вона нагадувала мою колишню дівчину. Схожа надзвичайно, так що аж у грудях почало боліти. Однак була набагато молодшою, зокрема і з огляду на свій вік, і вбрання, в яке була вдягнена, і косметика, і зачіска, і поведінка, усе було розкішне. Я подумав, що й та моя дівчина, ставши старшою, певно така ж.
Вечеря завершилася, принесли десерт, і ми перейшли до кави. Робоча розмова майже вичерпалася, було зрозуміло, що надалі мені, мабуть, не доведеться з нею зустрітися. Хоч я особливо й не хотів ще раз із нею зустрічатися. Хай би якою вона була схожою, годі й говорити, що вона і моя колишня дівчина – різні люди. Це просто досвід, з яким зустрічався колись, ілюзія. Хоч мені й було доволі приємно разом з нею повечеряти, але й тільки. Це не те, що повторюється багато разів. Раптово зустрівшись, така річ має зникнути. Я добре це збагнув, мені виповнилося 30, і подібна логіка була мені зрозуміла. Водночас я подумав, що ще не хочу, аби все скінчилося саме так. Слухайте, ви точна копія дівчини, яку я знав колись. Це просто неймовірно, сказав я їй на сам кінець. Я не міг цього не сказати, хоча й не обов'язково було. Як тільки вимовив, то сам пожалкував про те, що сказав. Вона усміхнулася, її усмішка була прекрасною, її усмішка була довершеною, і відповіла: чоловіки часто так кажуть, на мою думку, дотепний спосіб вираження. Вона сказала це так, як слова з якогось фільму. Та ні, немає тут нічого дотепного. Я й не думаю до тебе залицятися, ти справді точна копія цієї дівчини. Ось що я хотів сказати. Але не сказав. Що б я не мовив, зрештою, все було б марним. Нічого не поробиш. І тому я мовчав. Тим часом змінилася й тема розмови. Не можна сказати, що я розсердився чи мені стало неприємно через те, що вона сказала. Я просто змирився і навіть зрозумів її почуття. Мабуть, вона багато разів чула подібні речі й доти. Оскільки ж була гарною, чарівною дівчиною, певно, довелося втрапляти і в надокучливі, і в неприємні ситуації. Я розумів також і те, що гарна чарівна дівчина часто потрапляє у неприємні ситуації, і тому й гадки не мав у чомусь її звинувачувати. Однак тоді за столиком розкішного ресторану в Адзабу щось усередині мене зникло. Я певен цього, певна беззахисність, яка живилася моєю тривалою вірою й моїм життям, щось подібне до неконтрольованої незахищеності, без пункту про можливість резервування, відійшло, щезло в одну мить через сказані нею слова. Дивно, але я навіть у найтяжчі часи ретельно оберігав це в собі, аби не ятрити рану. Складно пояснити, чому аж так ретельно оберігав. Звичайно, колись я любив цю дівчину, та це в минулому.
І тому, інакше кажучи, й абсолютно щиро, весь цей час я ретельно оберігав не її, а пам'ять про неї. Свій певний душевний стан, який відповідав їй, душевний стан, який може виникнути лише в певний момент часу за певних обставин. Ось що насправді зникло в одну мить. Унаслідок цього короткого діалогу з нею за кілька секунд. Разом із закінченням цього, вочевидь, скінчився і непевний душевний стан, який називається, ну нехай і юністю. Мені вдалося це усвідомити. Я опинився у світі, відмінному від попереднього. Подумав, чому ж усе завжди закінчується так швидко, непомітно. Вона ж нічого такого особливого не сказала, це був справді безневинний легкий обмін думками, і навіть вийшло звести все до жарту. Мені здається, що вона б точно здивувалася б, якби дізналася, що її слова опустять завісу моєї юності, хоча зараз уже мені абсолютно однаково, хто і коли опускав такі завіси. Вже зараз. Харукі Муракамі. Про кінець душевного стану, що зветься юністю. Оповідання.